Неділя, двадцять шосте січня. Для вас працює команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Наразі до вашої уваги випуск новин про події на десяту вечора. Нові групи ударних безпілотників заходять на Херсонщину з тимчасово окупованих територій та на Сумщину з Білгородської області Росії. Про таке повідомляють повітряні сили. Нагадаю, через рух ворожих дронів у низці областей пролунав сигнал тривоги. Якщо ви перебуваєте у регіоні, де оголошена небезпека, прямуйте в укриття. Російська армія вбила жителя Херсонщини. Про таке повідомляють у Херсонській обласній військовій адміністрації. Між селами Велетенське та Розлив окупанти атакували з безпілотника сорокап'ятирічного чоловіка, який їхав на велосипеді. Він дістав поранення, несумісні з життям. Понад п'ятсот ворожих повітряних засобів збили українські сили П П О протягом цього тижня. Це дві керовані авіаційні ракети, триста сімдесят п'ять шахедів, сімдесят один розвідувальний безпілотник та п'ятдесят дев'ять Б П Л А інших типів. Окрім того, наші пілоти завдали десятки авіаударів по російських позиціях бомбами і ракетами, уражені пункти управління, райони зосередження техніки та живої сили окупантів. дев'яносто дев'ять бойових зіткнень зафіксовано на фронті від початку доби. тридцять атак оборонці відбили на Покровському напрямку, тринадцять разів загарбники намагалися просунутися поблизу Часового Яру. Наступали у напрямку Білої гори, одинадцять боєзіткнень з чотирнадцяти там досі тривають. Вісім штурмів окупанти провели біля Торецька, ще сім біля населених пунктів Костянтинопіль, Розлив, Роздольне, Новосілка та Велика Новосілка. Гатить ворог і на Харківщині, у районі Вовчанська. Генерал-майор Михайло Драпатий очолить оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця». Він також збереже повноваження командувача сухопутних військ. Про таке повідомив Володимир Зеленський. Тепер зона відповідальності Драпатого – це східна ділянка фронту, де, за словами президента, відбуваються найжорсткіші бої.
Здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні було багато військових доповідей із командувачами. Була також розмова з міністром оборони України про ситуацію на фронті, ключові наші напрямки Донеччина, також щодо районів проведення Курської операції. Скоро вже півроку наших активних дій на Курщині заради захисту української землі. Ми зберігаємо буферну зону на території Росії, щоб убезпечити від російських наступів наші Суми та Харків. Я дякую всім нашим воїнам, які захищають українські позиції та знищують окупанта.
Передусім сьогодні я хочу відзначити воїнів дев'яносто п'ятої окремої бригади за дії саме на Курщині. Також хочу відзначити воїнів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної та шістдесят восьмої окремої єгерської бригад за ефективність на Покровському напрямку. І також двадцять четверту та соту окремі механізовані бригади за героїзм в боях за Часів Яр і Торецьк. Я дякую вам, воїни. Доручив сьогодні посилити командний склад наших військ на Донеччині. Генерал-майор Михайло Драпатий направлений для керівництва оперативно-стратегічним угрупованням військ Хортиця. Це найжорстокіші напрямки боїв. При цьому Драпатий зберігатиме повноваження командувача сухопутних військ, найбільш чисельної частини наших Збройних сил. Це допоможе поєднувати бойову роботу армії з правильною підготовкою бригад. Саме фронтові потреби мають визначати стандарти комплектування і тренування бригад. Генерал-майор Андрій Гнатов направлений в Генеральний штаб на посаду заступника начальника Генштабу. І його завдання – це новий рівень підготовки оперативних штабів та вища якість взаємодії між штабами і фронтом. Ми обговорили ці та деякі інші зміни з главкомом Олександром Сирським. На всіх рівнях завдання поставлені. І ще одне. Я хочу подякувати всім українським розробникам та виробникам далекобійних дронів, наших ракет. Кожен може побачити їхню ефективність, як наша зброя повертає війну в Росію і як зменшується російський потенціал війни. Неспокій в Росії, зменшення російських можливостей продавати і переробляти нафту, менші глобальні ціни на нафту – це те, що потрібно заради миру. Цей рік має стати вирішальним, і наші дії повинні впливати на нашу долю. Саме так і робимо. Ну і, звичайно, усі хлопці з Служби безпеки України, Сил спеціальних операцій, усіх наших Збройних сил України, С З Р, ГУР, кожен, хто додає свою силу, свою влучність до спроможностей України. Дякую вам всім. Слава Україні!
Сили оборони поцілили по складах зберігання ударних Б П Л А в Орловській області Росії. Як повідомляє Генштаб, уражені бетоновані споруди, де зберігались термобарічні бойові частини, якими споряджають дрони. Є інформація про сильну вторинну детонацію. Попередньо знищено більш як двісті шахедів. Результати та масштаби пошкоджень уточнюють.
Спроможності українських дронів суттєво зросли. Вони наносять серйозне стратегічне ураження, коли б'ють по нафтопереробній галузі Росії, чим зменшують можливості ворога забезпечувати армію паливом. Про це в ефірі марафону заявив авіаційний експерт Костянтин Криволап. За його словами, наступний український крок – це розробка балістичних та крилатих ракет великої дальності, які зможуть уражати російські аеродроми та стратегічні бомбардувальники, які запускають по Україні ракети. І такі розробки вже пройшли перші випробування.
Ми на ці аеродроми залітати можемо, ми залітали там постійно. Ми перед нашим Днем Незалежності постійно літали на Оленью, підіймали ці Ту дев'яносто п'ять в повітря, зламали їм всі графіки, і вони вимушені були там поламати всі свої розклади для того, щоб нанести по нам ракетний удар. Ми не дали їм такої спроможності. Тобто долітати ми можемо, але про те, що ми туди долітаємо, стає вже відомо за кілька годин. Вони встигають там приїхати, випити каву, сісти в літак, підняти його в повітря. В повітрі ми його збивати не можемо. А з появою балістичних ракет або крилатих ракет великої дальності, а вони, ну, на, розробляються, деякі вже на, на деякій відстані вже пройшли випробування. Але я думаю, як тільки у нас з'явиться балістична ракета на відстань там до сімдесяти, до сімсот кілометрів, то питання бази в Енгельсі буде, буде закрите. Це основна база.
Черговий наліт дронів на територію Росії. У ніч проти неділі ес бе у та Сили спеціальних операцій вдруге атакували Рязань. Місцеві повідомляють, чули близько десяти вибухів. Ціль незмінна – це місцевий ен пе зе, який, до слова, входить у топ п'ять найбільших у Росії. Донедавна виробляв до сімнадцяти мільйонів тонн палива на рік. Куди ще цілили українські Бе Пе Ел А та наскільки ефективними виявилися удари, розбиралася Анна Басова.
Уже ж раз десять нахуй прилетел точно.
Коли з безсонням впоратися не сила, росіяни починають рахувати. Але не овечок, а вибухи. Цей парубок з відео дотерпів до десяти, інший зосередився на дронах.
Нефтебаза наша горит со стороны Подлесного поворота. Три беспилотника херачились.
Ніч проти двадцять четвертого січня видалася неспокійною через Рязанський нафтопереробний завод. До слова, один із найбільших у Росії. Два дні тому він тимчасово змінив кваліфікацію на засіб Пе Пе О, збивши з собою дванадцять українських дронів. Невдовзі до вогняної гойди приєдналася Новорязанська ТЕЦ. Уже на ранок місцева влада заявить, ворожі дрони позбивали, а те, що спалахнули пожежі, то від падіння уламків. Та відео перехожих засвідчують, уламки були високоточні.
Через влучання в ТЕЦ щонайменше половина міста посеред зими опинилася без тепла і світла. Місцевим ен пе зе і ТЕЦ компанію склала ще й нафтобаза. І не абияка, а від самої Роснафти. На відміну від ен пе зе та нафтобази, які позбивали всі дрони з собою, російська пе пе о із завданням не впоралася. Ракета від зенітно-гарматного комплексу «Панцир С один» поцілила прямісінько в приватний котедж. Не плакати, а молитися, звелів містянам цей рязанський ерпецівець. Мовляв, деякі псалми вже виявилися дієвими. Жителям Брянська, вочевидь, молитви не зарадили. ес бе у та сили спеціальних операцій звітують. Уражено завод «Кремній-Л». Там виготовляли електроніку для російського ве пе ка. Заразом перепало і місцевому бізнес-центру. Не стулили очей тієї ночі жителі Саратовської, Курської, Білгородської, Воронезької, Тульської, Орловської та Липецької областей. Ще кілька бе пе ел а залетіли в Москву і тимчасово окупований Крим. Та найнедобріший ранок виявився у тій таки Рязані. Після значних пожеж місто затягнуло густим смогом. А завод, що маскується під протиповітряну оборону, повністю припинив відвантаження палива та зупинив виробництво авіаційного гасу. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Із Покровська на Донеччині евакуювали усіх дітей. Про це заявляють у військовій адміністрації міста. Але у житловій зоні досі лишається близько семи тисяч дорослих. Усіх цивільних правоохоронці закликають виїжджати. Там щодень стає небезпечніше. У місті продовжує роботу евакуаційна група «Білий Янгол», а з нею і наша колега Оксана Йоханнесон. Її ексклюзивні кадри продовжують наш ефір.
Виходимо біля стели, це вже у нас така традиція. Покровськ.
Під'їжджали, бачили, як авіація заходила в місто.
Так, зазвичай ми бачили, коли в'їжджали в місто, як скидали, а це набагато раніше. Ось ця алея з поваленими тополями. І за них дуже важко зараз дістатися іноді під'їздів.
Отут був проїзд, я заїжджав тут, якщо не перегородили.
Біжимо, бо дуже, я думаю, обстрілюється зараз цей район.
Хочет вас к себе забрать, в Хмельницкую область, Хмельницкий.
Томочка, сестричко моя ріднесенька, виїжджай, я тебе чекаю, все буде добре.
Поедете? Як ви опалюєте? Тут холодно ж у вас, да?
У меня балкон, ну, почти все стекла разрушены.
Це скільки, ви думаєте, тут градусів?
Я думаю, четыре-пять, не больше.
Що ви готуєте сьогодні? Яйця?
Яйца я готовлю, потому что, ну, как бы экономлю газ.
Прилет был, да?
Да, прилет. Он, вот этот, который большой запутался в куртке.
Ну, все-таки Угу.
Жалко.
Це коли був прильот у вас?
В новогоднюю ночь это было около одиннадцати часов вечера
І ви кажете, що ви не приймали душ з
двадцать седьмого числа.
грудня.
То есть, когда вырубили, да, когда вырубили все.
Це вже майже місяць. Ким ви працювали?
тридцять п'ять років пропрацювала в педучилищі викладачем музики. У меня описывается.
Дивіться, зараз ми вас веземо до Павлограда, волонтерам пересаджуємо, вас до Павлограда везуть, там вам оформлюють всі документи, квиток безкоштовний, і на Хмельницьк ви їдете потягом.
До сестри.
І заявка, а вам, щоб ви
Ми вам просто дамо цей час, щоб ви спокійно.
Ми перевіримо інші адреси і повернемось.
спокійно. І повернемось до вас, щоб вже снесемо речі в машину.
В котором э, есть дети.
Татьяна?
Этих детей дедушка занимается голубятню разводит.
Это Белый Ангел, полиция Донецкой области.
И получается, он вечером их выводит.
Мы вашу сестру забрали.
восемь часов вечера.
Сейчас передаем волонтерам ее. Ее везут в Павлоград.
Берегите себя.
У Балтійському морі знову пошкодили підводний кабель, цього разу між Латвією та Швецією. Провід належить латвійському радіо і розміщений на глибині п'ятдесят метрів. Точну причину аварії назвуть з початком ремонтних робіт. Представники обох країн уже заявили, що проведуть слідство, а для зв'язку тимчасово слугуватимуть інші способи передачі даних. НАТО почало ділитися засекреченою інформацією з оборонними заводами і Є С. Про таке пише видання Bloomberg із покликанням на власні джерела. Зараз Альянс лише розробляє варіанти безпечної передачі даних, які отримують оборонні компанії. Це має змотивувати їх до активного виготовлення зброї. Наразі цей алгоритм обговорюють держави-члени НАТО. Процес може тривати кілька місяців. Тим часом фахівці Альянсу почали передавати Євросоюзу деякі секретні дані. Єврокомісар з питань оборони Андріс Кубілюс назвав це кроком довіри. Співпраця Є С з НАТО активізувалася з новим керівником організації Марком Рютте. Сьогоднішні фіктивні президентські вибори в Білорусі не були ані вільними, ані чесними. Про таке йдеться у спільній заяві верховної представниці Є С із зовнішньої політики Каї Каллас і єврокомісарки з розширення Марти Кос. Виборчі дільниці вже зачинені і, за даними екзитполу, Олександр Лукашенко отримав вісімдесят сім із половиною відсотків голосів. Результати викликають серйозні сумніви у міжнародних правозахисників. Так звані вибори президента у Білорусі супроводжували посиленням репресій проти опозиції. Захід засудив голосування, назвавши його фарсом. За інформацією білоруського Ц В К, окрім Лукашенка, участь у перегонах взяли ще чотири кандидати. Українське М З С наголосило, що підстав вважати процес справжніми виборами немає, адже переможець Лукашенко був відомий заздалегідь.
Визнаєте ви там у Євросоюзі чи не визнаєте ці вибори, ну, це справа смаку, повірте, ось клянусь вам, <laughs> це абсолютно фіолетово. Ви визнаєте наші вибори чи ні. Мені головне, щоб білоруси визнали ці вибори, і вони спокійно закінчилися, як і почалися.
Президенту Південної Кореї висунули обвинувачення у спробі державного перевороту. Місцеві ЗМІ, ЗМІ пишуть, що це перший випадок, коли чинного главу держави звинувачують у серйозному злочині. Якщо Юн Сок Йоля визнають винним, йому загрожує багаторічне ув'язнення. Із п'ятнадцятого січня президент перебуває в одиночній камері, його привозять лише на судові слухання. Нагадаю, у грудні Юн Сок Йоль запровадив у Південній Кореї воєнний стан, хоча причин для того не було. Скасували його за шість годин, однак за свої дії президент тепер відповідає. Онук емігрантів Дональд Трамп, який нині проводить жорстку міграційну політику, сам має предків, що приїхали до Сполучених Штатів у пошуках кращої долі. Це його дід по батьківській лінії Фрідріх. Народився у маленькому німецькому містечку Кальштадт. Про німецьке коріння Трампа розкаже Тетяна Логунова.
Містечко Кальштадт у землі Рейнланд-Пфальц. Що чотири роки перед виборами президента С Ш А сюди з'їжджаються журналісти з усього світу. Але так було не завжди. Ажіотаж почався дві тисячі шістнадцятого, коли Дональд Трамп уперше захотів у Білий дім. Де Трамп, а де німецький Кальштадт? Здавалося б, який між ними зв'язок? А він є. У американського президента німецьке коріння. У Кальштадті народився і виріс його дід по батьківській лінії Фредерік Трамп. Вірніше, Фрідріх Трумп. На американський лад прізвище та ім'я він змінив вже в дорослому віці, коли у пошуках кращої долі емігрував до Сполучених Штатів. Нагадувань про зв'язок Трампа з Кальштатом у місті небагато. На будинку, де народився дід, жодної пам'ятної таблички. Хіба лише у місцевій пекарні можна придбати тістечка з портретом американського президента. Основа – бісквіт, начинка, шоколадний крем і вишня. Фото теж їстівне.
Ich bin damals auf die Idee gekommen, wie er das erste Mal gewählt worden ist.
Я почала пекти ці тістечка, коли його вперше обрали президентом.
Und habe ich gedacht, gut, dieselbe Name, da muss doch was her.
А як інакше, у нас однакове прізвище.
Так-так, фрау Урсула теж Трамп по чоловіку.
Ja, mein Mann hat es schon immer gewusst, dann hat er aber Ahnenforschung gemacht.
Мій чоловік завжди знав, що є якийсь родинний зв'язок. Він спеціально зробив генеалогічне дослідження і з'ясував, що він родич Дональда Трампа у сьомому поколінні.
Und dann haben wir herausgefunden, dass er als siebte Generation verwandt mit ihm ist.
Випічку з портретом Трампа жителі Кальштата купують, щоправда, без особливого ентузіазму. Прибічники американського президента тут є, але вони в меншості.
Ich fand das schon super vor acht Jahren und ich finde es natürlich noch besser, weil Donald Trump wird auch Deutschland einiges bewegen von Innen und Kraft.
Його перша каденція була чудовою, друга буде ще кращою. Трамп розворушить Німеччину. Я дуже цього чекаю.
Ich freue mich auf jeden Tag.
Його другий термін буде ще гіршим, я в цьому впевнена. Принаймні, якщо говорити про міжнародні наслідки, він уже озвучив, скільки погроз.
На мою думку, Трамп і досі веде передвиборчу кампанію. Він, наприклад, зарахував собі припинення вогню на Близькому Сході. Так швидко йому б цього не вдалося зробити. Там багато працювала і команда Байдена. Побачимо, якщо він зможе зробити щось з війною в Україні, ми всі будемо йому дуже вдячні.
Ну а сам Дональд Трамп має бути вдячний Німеччині. Хто зна, чи став би він президентом, якби німці свого часу дозволили його діду повернутися з еміграції на батьківщину. Фрідріх Трумп хотів це зробити заради дружини.
Es war aber dann so, dass er im Jahr neunzehnhundertzwei äh, eine Reise in die Heimat unternommen hat, dort eine Frau in seinem Heimatort kennengelernt und geheiratet hat.
Фрідріх кілька разів приїздив у Кальштадт із Америки. У тисяча дев'ятсот другому році він познайомився тут з дівчиною і одружився. Родина поїхала до Сполучених Штатів, але дружині Трумпа там не сподобалося.
Mit dieser Frau ist er wieder nach Amerika. Äh, die Frau äh, hat das Leben dort aber ähm, nicht.
Через два роки після весілля вони подали прохання про повторну натуралізацію.
І дістали відмову через неналежно оформлені документи.
Die Behörden in Bayern haben großen Wert darauf gelegt, dass Auswanderer äh, sich ordnungsgemäß abmelden, äh, sich eine Genehmigung einholen für die Auswanderung, vor allem dann, wenn sie noch keinen Militärdienst abgeleistet hatten.
Для тодішньої влади було дуже важливо, щоб емігранти знімалися з реєстрації та просили дозвіл на виїзд, особливо якщо вони не служили в армії. Фрідріх Трумп цього дозволу не отримав, тому йому відмовили в поверненні.
Äh, wenn Leute ohne
У місті предків Дональд Трамп ще не бував, можливо, навідається під час другої президентської каденції, поєднавши поїздку із візитом на американську авіабазу «Рамштайн». Від неї до Кальштату не більше як п'ятдесят кілометрів. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сполучені Штати отримують контроль над Гренландією. Про таке заявив Дональд Трамп під час розмови з журналістами. Він запевняє, що п'ятдесят сім тисяч жителів Гренландії хочуть приєднання до Сполучених Штатів і не розуміє обурення Данії, у складі якої перебуває острів на правах автономії. На думку Трампа, йдеться про світову безпеку, і Копенгаген не може подбати про це самостійно. Питання безпеки турбує і самих гренландців, думки у жителів острова різняться.
I starten af, da jeg hørte, at han skulle blive præsident, men øh, efterhånden som tiden går, så må man bare erkende, at det, han har taget sejren, og det må vi se, hvad, hvad der sker.
Час іде, потрібно просто визнати, що Трамп переміг, і нам доведеться подивитися, що буде. І його план купити Гренландію, звичайно, змушує мене думати, але я дуже сподіваюся, що він схаменеться і зрозуміє, що це потрібно зробити іншим способом.
Og hans plan om at købe Grønland har selvfølgelig påvirket mig også, men øh, jeg håber inderligt, at, at han kommer til besindelse og, og finder ud af, at det, det skal gøres på en anden måde.
Штати вже й так присутні тут. Тут у Туле є авіаційна база. Тож у певному сенсі для безпеки Гренландії може бути й добре, щоби Трамп відповідав за нашу оборону.
Han, han her, de er her jo allerede i forvejen her i
Наступний випуск новин об одинадцятій. І нагадаю, що усі проєкти подробиць та прямий ефір марафону ви можете дивитися і на нашому Ютубі. Залишайтеся в курсі подій.